Ви знаєте, я вже на тролейбусах не їжджу, я більше бігаю пішком. Згадуєш дуже на серце прямо, я не знаю. Начало работы 67 январь. 10 тролейбусів було, і були посаджені яблуні, і такі алеї були. Між ними цих 10 тролейбусів поміщалося. Я наїздила тоді ще, коли це було давно, земной шар несколько раз об'їхала. Ми посчитали, скільки наш маршрут кілометрів. Дуже багато кнопок, во-первых, дуже багато. У нас що було? Це ручник. Тут вообще нічого не було, так панель чиста. Руль був, конечно. Тормоза. Зараз даже я не знаю, де тут була пускова педаль і тормозна педаль, а тут я бачу одна педаль. Ну, кнопок, короче, не було. Це все електроніка. Там гримить, там звенить, там ресори розтрьопає, там ще що-нибудь. Ну, в общем, а сейчас еду, с дочкой, когда часто еду, кажу: "Ой, Господи, як це в троллейбусе в новом хорошо їздить, вообще тишина". Дорога нравилась, во-первых, що ти на свободі, все бачу. Любила за природою наблюдати, як весна починається, це їду з базару, дивлюсь, а така димка зелена на березах, ага, починає набубнявати. А потім у липках, як їздив, які запахи, які траса. Ну, я не знаю, прям, ну дуже нравилось. Ну, свобода, свобода мені нравилась і все. От, наверное, я своє нашла. Ніколи ні разу не з того не пожаліла. Старалась вічливо всегда з пасажирами бути, хоч і казав, нас учили. Дочка в мене сміється, я кажу: "Ну нас так учили. Ударить по лівій щеке, підстав праву. Не груби".